Одна з реформ нової влади була міліція стала поліція. Що це був за процес? Спершу всі старі кадри зарахували до лав новоствореної поліції та почали переатестацію. Вона відбувалась фактично за зачиненими дверима, без телекамер та диктофонів. За офіційними підсумками цієї атестації, у якій взяло участь близько 70 тисяч осіб, всього було звільнено близько 5 тисяч працівників. Тобто система очистилась від старих кадрів лише на приблизно 7%. Не дивно, що серед працівників реформованої поліції та Міністерства внутрішніх справ залишилось чимало таких, офіційні доходи яких далекі від реального стилю життя. Катерина Каплюк продовжує ретельно досліджувати, як живуть топові правоохоронці вже після проведення реформи.
Вулиця Академіка Богомольця в Києві, головний офіс Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції України. Тут працюють ті, хто повинен дбати про захист прав та свобод людей і боротися зі злочинністю. У 2015 році середньостатистичний начальник відділу отримував менше 20 тисяч гривень на місяць, свідчать електронні декларації посадовців. При цьому правоохоронці нерідко їздять за кермом дорогих автівок, а в їхніх деклараціях часом можна побачити квартири в новобудовах бізнес-класу. Схеми дослідили, як живуть топові правоохоронці та як їхні родичі часто виявляються мільйонерами. Дмитро Бут обіймає впливову посаду в Національній поліції. Він працює заступником начальника управління Головного слідчого управління. На своїй посаді Дмитро Бут займається справами загальнодержавного значення. Ось він особисто присутній на затриманні колишнього голови правління «Нафтогазу України» Євгена Бакуліна навесні 2014 року. Сума збитків від корупційних схем в «Нафтогазі» оцінювалась, за словами міністра Авакова, у 4 мільярди доларів. Щоправда, Бакуліна через місяць після затримання випустили під заставу, а через півроку після цього він прийшов до парламенту та сховався за депутатською недоторканністю. Ось на початку 2015-го Бут навіть сам оголошував про затримання колишнього голови ДСНС Сергія Бочковського та його заступника Василя Стоєцького прямо на засіданні Кабміну.
Після затримання посадовців міністр внутрішніх справ Арсен Аваков у деталях розповів про корупційні схеми МНСників.
Мною было принято решение действовать немедленно.
Однак зараз, майже через 2 роки після сенсаційного затримання, Сергій Бочковський та Василь Стоєцький перебувають на волі. А як живе один з очільників слідчого управління Нацполіції Дмитро Бут та його родина? У 2015 році дружина впливового слідчого набула дві квартири загальною площею 200 квадратних метрів, а також два гаражі. Про це йдеться в його офіційній декларації. Також у власності родини два автомобілі Volkswagen Touareg. Квартири та гаражі пробули у власності дружини слідчого недовго. У 2016-му вона подарувала їх своїй матері, тещі слідчого, зареєстрованій у Маріуполі, тобто по факту майно залишилося в родині. Це майно розташоване в одному із найбільш елітних комплексів столиці – Новопечерські Липки. Наприклад, у сусідньому з помешканням слідчого під'їзді в квартирі тещі мешкає прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Хоча дружина слідчого і подарувала квартири своїй матері, схоже, що слідчий продовжує проживати саме тут. З Новопечерських Липок на автівці Volkswagen Touareg Дмитро Бут виїжджає вранці та їде до будівлі МВС. Квартири в елітному комплексі не єдине придбане в останні роки майно родичів Бута. За даними сайту «Гарна хата», в грудні 2014-го слідчий став власником будинку на понад 300 квадратів в селі Гореничі під Києвом. Та вже восени 2015-го подарував будинок своєму батькові Сергію Буту. Будинок поки не заселений, в ньому триває ремонт. Звідки кошти на все це майно? Згідно з деклараціями Бута, в 2013-му сукупний дохід подружжя становив майже 244 тисячі гривень. У 2014-му вони заробили більше – 2 мільйони 300 тисяч гривень. Майже вся сума від продажу чи надання в оренду майна. Та задекларованих статків родини навряд було б достатньо для придбання та утримання усього коштовного майна.
Нам вдалося поспілкуватись з батьком слідчого Сергієм Бутом, нинішнім власником маєтку в Гореничах. Каже, що будинок куплений на його гроші, а не синові.
Ну, я более 20 лет работаю адвокатом. Вот. У меня есть возможности приобрести такой дом.
Угу.
Пока проверите, я работал на денежном рынке.
Я работал на севере, был начальником милиции на Чукотке. Я вам скажу, то, что я заработал на севере, <laughs> мне вполне хватило на этот дом. Вот, я вам сразу скажу.
То есть вы, в принципе, эти средства привезли, хранили их 15 лет и потом решили дом купить?
Ну, купил почему? Потому что мы уже определились, что они будут жить там. Вот. Только поэтому, что жить будут. У меня там и второй сын.
На початку 2016-го Дмитро Бут проходив переатестацію. Результати були невтішними для слідчого. Комісія вирішила звільнити його через службову невідповідність. Втім, невдовзі окружний адміністративний суд Києва поновив його на службі. Майже рік тому колишня очільниця Національної поліції Хатія Деканоїдзе назвала подібні дії міліцейським реваншем.
Суды, как конвейеры, которые сейчас у нас есть, доказывают то, что это реванш милиции, это реванш старой судебной системы.
Схеми написали запит до Дмитра Бута з приводу майна його родини та двічі особисто просили про коментар. Говорити на камеру він відмовився.
Девушка, вы как цыгане липнете, честное слово.
Ні. Ми писали вам запит, ви сказали, що надасте відповідь.
Да. Девушка, я ж вам еще раз сказал, что я с вами общаться не буду.
Ви сказали, що надасте відповідь.
А что это за человек с камерой стоит, кстати?
Оператор.
Оператор. Ну, всего хорошего оператору его.
Микола Лисько теж співробітник Нацполіції. Він заступник начальника управління розслідування корупційних злочинів та начальник другого відділу головного слідчого управління. В органах внутрішніх справ він працює майже 18 років. Після атестації комісія також рекомендувала звільнити Лиська. Він оскаржив це рішення через апеляційну комісію, яка постановила, що він таки може лишитися в Нацполіції, але вже в нижчому званні – не полковника, а підполковника.
Угу. Я думала, що хоча б ви знаєте.
І вже більше півтора року я так і не побачив свого протоколу. Ні від поліції, ні від комісії, щоб поняти, ну, яка претензія особисто до мене.
У 2013-2015, тобто за 3 роки, Лисько та його дружина офіційно заробили 471 тисячу гривень. Ще мали готівку – більше мільйона гривень та 50 тисяч доларів. У 2015-му Лисько задекларував скромну квартиру на 42 квадратні метри в спальному районі Києва. Чвертю ще однієї квартири володіє його дружина. Та кілька тижнів поспіль вранці ми бачимо машину начальника слідчого відділу зовсім в іншому районі Києва.
Як довго ви живете в будинку на, от, власне, от на Червонозоряному, на проспекті Лобановського?
Ну, як коли?
А кому належить квартира?
Батько.
Батьки Миколи Лиська прописані в Шаргороді за 300 кілометрів від Києва. Але восени 2015-го його мати-пенсіонерка купила будинок під 300 квадратів та земельну ділянку в селі Крюківщина під Києвом. Слідчий радить питати про будинок його батьків.
Дивіться, будинок чий? Мами. Питання до кого? До мами.
Так от звідки ваша мама, звідки мама пенсіонер накопила гроші?
Декларація чия? Батька. Та ну спитайте у мами, ну що?
Тобто вона в Шаргороді накопила гроші на будинок.
З батьком. Ні, вона з батьком живе з батьком, батько нормально заробляє. Візьміть декларацію, до всі питання.
Ну, де ж мені взяти декларацію, якщо вона закрита?
Ну, то ваші лічні питання. Підніміть, будь ласка, декларацію, і ви все зрозумієте. Там досить і на цей будинок, і на ще декілька будинків.
Ну, він в Києві живе.
В Києві, ну, зараз поки операція, то тут.
Ну, а так він живе в Шаргороді.
Ну, і там, і там, але діяльність тут здійснюю.
Отже, спочатку один з керівників управління розслідування корупційних злочинів стверджував, що у родині на недешеве майно заробляє батько, працюючи адвокатом. Але в інтернеті ми не знайшли контактного номера адвоката Василя Лиська, а спеціалізований портал знаходить процеси за участю батька слідчого лише у Вінницькій області. Під час другої зустрічі слідчий вже наголошує, що кошти на будинок частково заробила його мати.
Тобто людина пропрацювала 55 років. Є питання до нього, спитайте до мною. Ти ставиш питання, що мама пенсіонер. Подивись, будь ласка, перетин кордону, скільки мама просиділа в Іспанії.
Батько слідчого каже, кошти заробила його дружина, перебуваючи на заробітках за кордоном, ще й допомогли родичі.
Були в мене збереження, значить, з роботи, були збереження, я тримав хазяйство. Я собі потихеньку копив, копив, копив. Плюс ще я, знаєш, залучив свою родину. І я склав кошти, і кошти родини я прибив цей будинок. У мене дружина працювала в Іспанії, у мене дружина працювала в Італії, працювала в Росії. В Росії працювала, викладала, значить, дітей вчила.
Таким чином, один із топ-слідчих Нацполіції стверджує, що квартиру в столиці та маєток на майже 300 квадратів придбали його родичі. Зокрема, мати, яка перебувала на закордонних заробітках. Але перевірити правдивість цих слів можуть хіба що правоохоронці, оскільки проконтролювати кількість зароблених за кордоном та позичених коштів за допомогою відкритих джерел неможливо. А це генерал-майор Віктор Слівінський. Він почав працювати в міліції більше 20 років тому. Зараз він очолює департамент персоналу МВС. Квартир чи маєтків ні він, ні його дружина не мають. У 2015-му родина чиновника з МВС мешкала ось в цьому будинку в Києві.
Слівінський задекларував, що половина помешкання належить його старшій доньці. Інша половина квартири належить 19-річному сину Віктора Слівінського Володимиру. Його в декларації чиновника за 2015 рік немає. Навесні 2016 року невказаний у попередній декларації син чиновника став власником будинку на понад 200 квадратних метрів у котеджному містечку в Києві. У дворі цього будинку, записаного на сина посадовця, ми бачимо автомобілі BMW X1 та Nissan Pathfinder. Машини саме таких моделей вказані в декларації Віктора Слівінського. У 2013 році родина чиновника виклала за них більше 85 тисяч доларів. Якщо вірити декларації, сам Віктор Слівінський найбідніший у своїй родині. Його дружина, яка працювала в Державній міграційній службі, заощадила 30 тисяч доларів готівки, а його неповнолітня донька – 35 тисяч доларів. Заощадження голови родини виявились у кілька разів меншими. Віктор Слівінський не погодився зустрітись із журналістами та лише надіслав письмову відповідь.
Мною у встановленому порядку та визначені терміни упродовж 2012-2016 років подавалися декларації, які у повній мірі відображали майновий стан мій і членів моєї сім'ї та джерела його набуття. Хочу запевнити, що всі зміни, які відбулися у моєму майновому стані та майновому стані членів моєї сім'ї у 2016 році, будуть своєчасно та в повному обсязі відображені в електронній декларації.
Схеми продовжують стежити за статками правоохоронців і їхніх родин та тим, наскільки доходи посадовців збігаються з їхнім стилем життя.